Хто створив усе живе та неживе навколо нас?
ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення, Структура нашого Всесвіту. Планета, на якій ви зараз перебуваєте, називається Амброзія. Вона одна із восьми планет, які знаходяться у володіннях Всебатька три і чотири трильйона років та Всематері три і один трильйона років. Вони верховні архітектори та разом із своїми першими дітьми світла, верховними богами, створили все у матеріальному вимірі – зорі, планети, астероїди, супутники та комети, кожен камінь та піщинку, кожну травинку та дерево, від малих мікроорганізмів, яких не видно без збільшуючих винаходів, до гігантських тварин на суші та у воді. Усе це не тільки створили ваші батьки та верховні архітектори. Всебатько та Всематір постійно підтримують процеси, управляють та перебувають в усьому, що ви бачите навколо. Усе ваше тіло складається із клітин, крихітних структур, які постійно контролюють та регулюють всебатьки. Навіть повітря, яким ви зараз дихаєте, сповнене молекул різних газів, з яких складається ваша атмосфера, голубе небо. Все це дар вам від верховних архітекторів. Вони і є життям, джерелом, з якого виходить усе живе та неживе у просторі навколо вас. Ви, зупиняючись та відволікаючись від усіх справ буденного життя, завжди маєте згадувати, завдяки кому існує і процвітає усе навколо. Потрібно ставитися із любов'ю та повагою як до живих тварин, птахів, риб та рослин, так і до каменю, з якого складається планета. Усе навколо також творіння верховних богів та молодих творців у володіннях верховних архітекторів. Усе це велика, клопітка та важка праця – створювати життя, створювати усе навколо, створювати нове, те, чого раніше тут ніколи не було, ніколи не існувало. Завжди згадуйте про це, дивлячись у гори, у небо, на тварину чи птаха, на рослину чи листочок на дереві. Цінуйте усе та дякуйте своїм творцям.